Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник, і ми в студії традиційно з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю!
Ми сьогодні запишемо улюблений випуск наших глядачів, а саме випуск розкладу по містах. Оберемо цього разу найнебезпечніші і найбільші міста. І пропоную розпочати з Харкова та Харківщини. Зокрема, хочу дізнатися, що буде на Великодні свята, чого нам очікувати.
Бідні харківчани, тримайтеся, вам важко, складно з світлом. Я бачу напруження з інтернетом. Хімічна якась зброя, атака однозначно буде. Світлом проблема. Вода. Дійсно, вороже налаштовані проти Харківщини. Однозначно, бажання, ціль окупувати повністю є в росіян. Але дивіться, будуть підсилювати захист Харківщини. Ось про це якраз ведуться розмови, перемовини.
Угу. Якщо подивитися Донеччину, підконтрольну наразі територію України, що там буде, чи не буде якихось провокацій?
Буде однозначно, там ворог активується і більше взривів, буде більше людей добавлено, щоб проштурмувати максимально більше за короткий час території. Десь Донеччина. Так, бачите, буде активно, все там дуже відбуватися, навіть трошки наступати. Можливо, десь і відступимось на якийсь період.
Угу. Рухаючись далі, хочу запитати про Запоріжжя і, як завжди, про Енергодар, ЗАЕС. Вже потроху знову стихає історія з провокаціями на ЗАЕС, але чи буде знову роздмухуватись ця тема?
О, Запоріжжя небезпечно.
Також пов'язано з водою, або рівень води щось може як зашкодити. Летіти буде туди серйозні, будуть ракети летіти, обстріли десь 15 числа, 12-го. Взагалі травень такий місяць напружено небезпечний. Можливо, на самий великий, от 11 число. От у мене постійно одна і та сама картинка, ніби до 11 місяця максимально хочуть відтяпати, захватити смерті, жертви, на жаль, дитячі бачу, підліток, дитинка, підліток. Також світлом енергетично оця тема, що стосується атому, там є неполадки, там є постійний терор, він є, він був і погрози. Не можна розслаблятися, там витоки якісь є, хімія буде все більше на території України, але, знаєте, як дощами в той момент, коли потрібно буде змивати і вітром відносити в їхній бік.
Угу. Дякую за Запоріжжя і Дніпро. Тепер часто ми оминаємо це місто. Цього разу хочу уточнити у вас, що очікувати тут.
Дніпро, да?
Угу.
Дитяча жертва, садочок. Не можу сказати, що де саме, чи дійсно це Дніпро, чи знову Одеса, Одещина. Ну, іде небезпека, обстріл дитячого якогось будинку, приміщення, можливо, це учбовий заклад, садочок. Зараз точніше докладу карти. Обстріли будуть, летіти буде. Торги, домовленості з боку Росії. Сильний удар планують по воді. Дніпро. Обережно захищайте дамбу, бо будуть ще плануватись постріли. Сьогодні у нас перше, друге, п'яте, друге. Щоб і у нас була вода обережно. За Крим, за бавовну. Буде багато бавовни, буде помста. Дніпро. Ну, взагалі, от по всій Україні обстріли будуть.
Угу. А є якась от дата, яку ви можете виокремити як найнебезпечніша на найближчі дні?
У мене взагалі, коли дати вспливають, то я про це кажу, зараз розмито. Чесно кажу, дуже розмито.
Угу.
По-перше, перед святом важче дивитись точніше саме на дати.
Ось дуже так туго, як то кажуть, іде інформація.
Угу.
Саме перед Великоднем це Боже свято, і гадати передбачення сильні, то те, що водою змиваються гріхи, потім, знаєте, як бальзамують. В Росії буде дуже багато покарання. І Боже слава ще промайне, будуть знамення, буде сонце незвичайне, буде сяйво, буде в Європі, по світу і в Азії. Як ми казали, що в Китаї буде також там наводнення.
Угу.
Я бачу, ще буде по світу, ми ще будемо дивитися і дякувати Богу, що в нас такого лиха і біди немає, як в інших країнах. Тому нам тримати кулачки, сіяти огороди і допомагати один одному. Ось, українці, тримаємось, хоча жорстко будуть нас обстрілювати цей період і вимагати, жахати, лякати, тиснути, все до домовленостей йде. От для них же ж 9 травня – це дата, якою потрібно похизуватись і досягненнями. Тому, бачите, смерті, домовленості, папірці будуть підносити, загроза воді знову йде, зараження водою. Але у них однозначно там така розноситься інфекція в воді.
Угу.
Так, українцям захищати Дніпровську дамбу і не тільки. Ось Київ закривати, захищати, бо летіти вже будуть, планують випустити масовано обстріл дронами, шахедами, дронами.
Угу.
Ну і ракети також дійсно сильні мають бути. Але я більше, от оцей простір як до Великодня, воно у мене змішується точно, що після однозначно буде
Угу.
гаряче.
Дякую вам дуже, Анна, за такі часові проміжки. І продовжуємо, власне, Херсон та Херсонщина. Чого очікувати на цій землі?
О, Херсон, дивіться, обережно, в Херсоні військовим я вже не раз одне й те саме бачу видіння. Дуже багато пасток, дуже багато хімії, фосфора, білим у мене все виходить, там хімія, там будуть агресивніше діяти. І бачу, що в полон буде захоплення. Тиснути будуть, от саме де Херсон, Херсонщина
Угу.
на наших військових. Буде складно, тому там посилюйте позиції, тримайтесь. Кожному з військових захисту, Божої сили і витримки.
А Миколаїв та Миколаївська область?
Так, Миколаїв та Миколаївська область. В Миколаєві додали шпигунів, які видають позиції військових. Збільшилась кількість 3 числа, будьте обережні, 4-го. Миколаїв буде схожа ситуація, як і була. Напередодні руйнування будуть, прильоти будуть. Десь на границі поруч там також буде дуже напружена ситуація.
Угу. І завершуючи південь України, не можу не спитати про Одесу та Одещину. Днями сталася знову страшна трагедія. Прилетіло в замок в Одесі.
Ми казали, як музей. Так?
Угу. І хочеться знати, чого очікувати там.
О, дуже агресивно налаштовані за Одесу, Одещину росіяни. І я бачу, що будуть активно намагатись удари свої цілитись. Так, руйнування будуть, знову приміщення. Офісне. Мені от зараз іде інформація, мені каже мій янгол, що я казала, попереджувала десь юридичні офіси, там уже були прильоти. Тільки це, я не знаю, чи це Одеса, чи Харківщина. І ще юридичне щось, офіси, де працівники звичайні. Я бачу, як хтось в туалеті миє руки чи кафе і чує вибух. Взагалі Львівщина обережно зараз, Західна також. От нема, ми казали Західна, що буде туди десь удар.
Угу.
Івано-Франківськ, здається, так було? Так перескакую, як мені йде інформація, бо я так не можу конкретно дивитися.
Угу.
Я ледь встигаю, як мені показують і кажуть. Одеса. Зараз концентруюсь. Знову будинок частного типу, такого коричневого світло, коли увімкнене в вікнах. Вибухи, прильоти. Або вагітна жінка, або ледь нещодавно народжене немовля. Обережно.
Якась у них сильна ракета з'явилася, новий тип пострілів. Ще швидші будуть. Дуже швидкісні ракети. По енергетичній структурі, по дамбам. Бачите, сильний вибух планують. Кораблі знову не допускайте. Усі оці міста, портові зони біля води, там небезпечно. Віруси, віруси, хвороби якісь розходяться, віруси. Заправка чи що, щось таке мені. Буде важко. Біля дороги, десь зелена така місцевість. Чернігівщина, ще будьте обережними. Також в Одесі здають, бачите, жертви чоловіка, жінки, десь 40 з чим-то років. І знову дитячі йдуть жертви, на жаль. Львівщина обережно. Чернігівщина, Житомирщина, щось там також буде. Західна обережно. Київ. Обережно шахеди, якщо багато. Вони планують вибивати в нас як захист шахедами.
Угу. Давайте більш детально подивимось Київ, Київщину.
Ще ложні такі будуть запуски. Вони десь сканувати хочуть у нас відбивні системи. Система сканування в них є, як на радар, як з корабля виловлювати будуть. Київ, Київщина. Бачу людей багато в церквах, молитовні, книжки, Біблії з таким сяйвом. Людям потрібно молитись більше. Молитись про захист. Так, Київ, Київщина. Дрони, летіти, ракети, дрони. 12, 16, 8, 3. 3. Дуже багато дітей буде хворіти вірусними інфекціями. Чоловічі жертви ДТП багато має бути. Обережно. Ще якісь події, чи з поліцейськими, От якась агресія від чоловіка чи теракт. Ми казали про теракт і от на поліцейських, да, де було вбивство.
Угу, так, був замах на поліцейських. Вбивство.
Угу. І ще має бути отакого плану. Так, зараз дивіться, хто дивиться. <laughs> Можливо, з чиновників України серйозне попередження, що пробують запускати таких людей, які можуть робити теракти. Це дуже важливо, саме в Києві, Київська область. Обережно перевіряйте кожного. Чим більше поліцейських зараз виставляти потрібно, тому що планують в ТРЦ зробити теракт, в великому ТРЦ. Підрив. Частні будинки обережно, але, ну, в принципі, більш-менш.
Угу.
От Харківщину показую, як стрілки. Харківщина, Чернігівщина, Одеса, наша Одеса. Захищати потрібно максимально, захист ставити. Концентруйте свою енергію на захисті, на тому, щоб зберегти Харківщину, Одещину.
Угу.
І не тільки.
Дякую вам дуже. Ми так трішечки торкнулися Львівщини. Давайте більш детально продивимось цей регіон.
Угу. Я так хочу поїхати на Західну швидше, щоб набратися сили і більше, сильніше, ще сильніше захищати Україну і українців. Так. Так, трошки мене вибиває. Яке ми зараз місце дивимось?
Львів, Львівщина.
Львівщина, бо я відволікаюсь, бачу картинки. Спалахує вогонь. Львів, Львівщина, хімія. Так, летіти буде поруч, щось хімічне. Ракети будуть летіти. Ну, більш як на 15, 14, орієнтуйтесь, якось, можливо, на цей місяць небезпечно. До цього свята трошки ніби як обстріли, обстріли, а потім пауза. Обстріли, обстріли, пауза. Отак якось хвилястою лінією мені показує. Знову якесь, бачите, таке цікава така споруда, установа, де може бути 11-го. Ну, в мене якийсь цей місяць дуже напружений. Дитячі, бачите, попередження на дитяче життя, садки, лелеки, роддоми, взагалі по всій Україні, лікарні. Будьте обережними 16 числа.
Дияволяка так хоче дитячих жертв. Треба його зупиняти. Треба зупиняти. Не можна, щоб зло було безкарним і розповсюджувалось, і породжувалось. В них будуть великі трагедії.
Угу.
І ще в них це тільки початок. В Росії починається от так усе буде. Хаос, оцей згусток магічний, оцей, який вони на нас кидали, пішов до них.
Що ж, будемо чекати, будемо дивитися. Я вам дуже дякую за прогноз для України, для українців. І, друзі, дякую вам всім, що сьогодні долучилися до нашого випуску. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. Вже у наступну середу о 16:00 ми з Анною Атамановою вийдемо до вас у прямий ефір. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.